Всем привет, друга часть. Помните, ми в той другой части.
Об зуб бухнулись.
Ага, об його башку. Так, тепер ми. Де Стасік? Ми... Стоп, тепер ми граємо в прятки. Він считає.
Ні, ні, Софія считає сьогодні.
Так, все, ми закінчуємо пряму трансляцію, бо той не хоче е, считати першим. Все, всім пока. Так, ми продовжуємо.
Я тобі казав, я хочу.
Ми продовжуємо. Це була невеличка переміна.
А, а, а ти...
Така.
А, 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 глухати, глухати, Софія.
Стас. Ага, Стас считає у нас до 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 до. Ти вмієш считати до тридцяти? Тоді давай я тобі е, скажу.
Я вмію до, до, до тридцяти.
Ні, я тобі тоді закричу.
Ти, ти йди, ти йди.
Ні, я тобі тоді закричу.
тридцять дев'ять. тридцять дев'ять.
Стас, успокойся, я тобі тоді кажу, кажу, кажу. Стас! Я тоді, коли ти почуєш слово "Стас", іди мене шукай. Угу. Так, а зараз ти одвертайся, бо ти мене нас можеш пошалити.
А, а скільки, а скільки хвилин читати? Скільки?
Просто подожди і не підглядуй. Так, я щас тихо ховаю. Куди мені заховатися? Я не знаю, куди мені заховатися. Хм, хай буде ось сюди за двері. Стас! Іди шукай мене! Він почав мене шукати тихо. Я вернусь. Так, все, він мене знайшов.
І пенсія дай.
Ага, так.
Пенсія.
Перший раз буде, ну, буде ховатися. Коли він закричить "Софія", тоді да.
А ти не дивишся. Ти не дивишся, не будеш дивитися по телевізору.
Коли, коли він закричить "Софія", тоді я йду його шукати.
А ти ось.
Все з вами.
Всем привет!
Тихо!
С вами Стас. А, а Софія сьогодні считай, я ховаюсь.
Коли закричить "Софія", тоді я йду тебе шукати.
Хорошо. Хорошо.
Можна йду шукати тебе?
Не. Всем привет. С вами буду сейчас прятаться от Софии. Иди, София!
Хто не спрятався і не вона. Так, подивлюся в велику комнаті покажу. Хм, може, він спрятався в своєму любимому місці? Ні, а. Може, тут? Хм. Немає.